І жінка починає все тягнути на собі. На таку жінку навіть не хочеться лишній раз подивитися. І що в кінцевому результаті? Вона дуже втомлена від цього життя. Чоловіки не хочуть приходити додому. Краще я зроблю сама, ніж щось йому доручу. В них і так кипить їхній мотор. Вітаю! Мене звати Софія Сухорська, я рада бачити вас на своєму YouTube-каналі, на цій YouTube-консультації. Я є духовним психологом, і я навчаю жінок, як жити благословенним життям, як отримувати блага від цього світу, будувати стосунки мрії, розкривати свій внутрішній світ, сяяти цей світ як діамантик і ставати найкращою версією себе. І сьогодні я хочу поділитися секретом мудрої жінки, тому що благословенний шлюб може побудувати тільки благодатна жінка. Яка це благодатна жінка? Навіть якщо розібрати це слово, це жінка, яка в змозі дати благо, яка в змозі побудувати навколо себе таку благосну атмосферу. По законах енергії, по законах Всесвіту, жінка є хранительницею очага. Якраз саме жінка сприяє тому, щоб в її сім'ї був добробут. Тому я хочу поділитися цими моментами, як збудувати цю благословенну сім'ю і принести благість, принести добробут у свій шлюб. Отже, перше правило мудрої жінки є в тому, щоб вміти створити атмосферу любові і тепла. Кожен чоловік, він так прагне, щоб було оце от таке от сімейне тепло, атмосфера там, де він може прийти і розслабитися. Що часто так само можна помітити таку ситуацію, що чоловіки спеціально затримуються на роботі, щоб чим подовше там побути і не йти додому. А жінка, навпаки, вона має створити таку атмосферу, щоб чоловік на роботі вже хвилини рахував, щоб чим пошвидше попасти додому і там відновитися. Тому що чоловіки на роботі, вони, от можете провести таку асоціацію, це як машина, яка летить на великій швидкості. Від кількості відповідальності, яку він має на роботі, швидше він їде. Тобто хтось може летіти 100 км в годину, хтось 200, а хтось взагалі швидкісна Бугатті, яка летить 500 і більше. Тобто ви маєте зрозуміти, що чоловік, коли приходить додому, він має скинути ту швидкість і відновитися, тому що якщо машина буде постійно працювати, в неї просто полетить вся її система. І тепер задайте питання, чому чоловіки не хочуть приходити додому? Вони навпаки затримуються. Тому що, прийшовши додому, їм ще більше їх зверху нагружають. В них і так кипить їхній мотор, їхня голова кипить, А ще більше претензії, якісь незадоволення, якщо є діти, треба ще й про дітей щось погане розказати, де там хто нашкодив. Чоловік замість того, щоб прийти додому і сповільнитися, заземлитися, він навпаки ще більше його пресують, ще більше на нього накладають різних моментів, через що він не може повноцінно розслабитися, видихнути і почати відновлювати свій ресурс. Звичайно, я розумію, що вдома є свої якісь потреби, які чоловік має закривати, але є нюанси, що це саме те, чому я навчаю клієнток своїх, як поводитися, як який період з чоловіком говорити, коли в них мозги найбільше розвантажені і найкраще до них приходити з різними питаннями і потребами своїми, а коли краще їх не рухати, і вони за це будуть дуже вам потім вдячні. Тому зараз я так само з вами ділюся цими секретами, що коли чоловік приходить додому, будь ласка, дайте йому хоча б півгодини часу, не рухайте його взагалі. Дайте йому поїсти, тому що якраз ця от атмосфера тепла, ми ж багато любові вкладаємо в цю їжу. Навіть якщо ви взагалі не готуєте, він має розуміння, що він прийде додому і все рівно біля вас він буде накормлений, навіть якщо ця їжа була замовлена через доставку. Це не важливо. Важливо те, що ви в цей момент попіклувалися про нього, ви вклали своє тепло, свою турботу і свою любов. Наступне правило – це легкість, грайливість, позитив. Як часто протягом дня ви банально посміхаєтеся? Є насправді гарні дослідження британських вчених, жартую, що чим частіше людина посміхається, тим більше вона виробляє, вона заставляє мозок виробляти дофамін, серотонін, окситоцин і інші гормони, які сприяють гарному нашому здоров'ю, гарному вигляду, в принципі, тому, щоб людина жила довше і мала кращий внутрішній стан. Тому проаналізуйте взагалі, яким поглядом ви навіть дивитеся на свого чоловіка. Тому що якщо у вас постійно незадоволене лице, у вас постійно напружений вираз обличчя, ви не посміхаєтесь йому, на таку жінку навіть не хочеться лишній раз подивитися. Знаєте, тут навіть такий аспект, який не сильно чоловіка стосується, а й самої себе. Тому що насправді, коли жінка постійно з перекошеним обличчям, що би ви не робили в косметолога, воно вам допомагати не буде. Тому що це я знаю вже на своєму досвіді, так як я з 16 років в сфері косметології працювала, я бачила неймовірно красивих жінок, яка благородно виглядає, дуже за собою піклується, в неї багато грошей, щоб робити себе ще красивішою, але їй ці процедури не допомагали, тому що її внутрішній стан був негативний, в неї було багато стресу в житті, претензій, і через це, що би вона зовнішньо з собою не робила, внутрішнє не давало їй ставати гарнішою. І третє правило – це є віра у чоловіка. Будь ласка, дорогі мої жінки, забудьте про критику і забудьте про порівняння чоловіка з кимось. Як би вам навіть не хотілося порівняти, навіть, не знаю, з актором, який вам дуже подобається в «Благих наміреннях», що він нарешті пішов в спортзал і зайнявся собою, просто поставте себе на його місце, якщо б він би так вказав вам. Це неймовірно неприємно, жінки на це дуже сильно ображаються. Не думайте, що чоловіки настільки беземоційні, їх це задіває, просто вони цього взагалі не показують, і в нього падає до вас зразу довіра, тому що наступні ваші слова, на які навіть можуть бути вже конструктивними і прозвучати в його сторону, він же буде обесцінювати того, що раніше ви йому завдали біль стосовно цього. Тому ви вибрали цього чоловіка. Поважайте себе в першу чергу, поважайте свій вибір і проявляйте цю повагу до свого чоловіка. Найкраще це взагалі вміти підсвічувати в ньому ці якості, які в ньому є, які вам дуже імпонують. Говоріть йому, що я вірю в тебе, ти це зможеш, я бачу в тобі це, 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 і це мені дає підставу розуміти, що ти можеш ще більше. Тому що, повірте, в житті чоловіка хватає людей, від яких йому прилітає критика. Тому будьте на іншій стороні, будьте його опорою і будьте його підтримкою, і тоді він зробить для вас неймовірні речі. І четверте правило – це спокій і впевненість. Знову ж таки, воно витікає з попереднього, але воно ще має інакше підґрунтя, що часто жінка через те, що ми надто тривожними, ми вміємо себе накручувати, то жінка доволі розбалансована є по своїй структурі енергетичній, і через це ми починаємо розбалансовувати все навколо. І знову ж таки, робота над своїм внутрішнім світом. Якщо ви не будете себе розвивати, ви будете розбалансовувати простір, який є навколо вас. І навіть якщо стосовно якоїсь ситуації у вашого чоловіка не буде сумнівів, але сумніви є у вас, є ваші установки, ваші непропрацьовані страхи, і ви починаєте їх накладати на свого чоловіка, в нього так само починають зароджуватися сумніви. Після цього чоловік, він же не буде так відчувати свою внутрішню силу, тому що йому спочатку приходиться вас стабілізувати, а потім, якщо йому ще хватить ресурсу, то і себе. Тобто цей чоловік має бути дуже потужним, Має мати дуже сильний внутрішній стержень. А уявіть, якщо і він в цьому питанні так само сумнівається, і ще приплюсовуються ваші сумніви. Тому, будь ласка, працюйте над тим, щоб бути в довірі, по-перше, в довірі до Богу, до Всесвіту, що все складається так, як повинно, що ви на цій планеті не просто так. Про вас хтось вже зверху піклується. Працюйте над своїми внутрішніми страхами, внутрішніми установками і вкладайте цей спокій в чоловіка. І є ще один дуже важливий нюанс, що жінка через те, що вона в недовірі, в принципі, до того, що хтось може про неї попіклуватися, це часто буває через те, що є певні проблеми з батьком, в неї немає відчуття, що вона може покластися на чоловіка. І проаналізуйте, чи у вас немає такого стану, що краще я зроблю сама, ніж щось йому доручу, тому що явно, якщо я йому щось скажу зробити, він зробить набагато гірше, ніж це можу зробити я сама. І жінка починає все тягнути на собі. Останнє, п'яте моє улюблене правило – показуйте чоловіку, що він вам потрібний і важливий для вас. Аналізуйте постійно, що він робить в вашому житті, будьте глибоко вдячні за це, вмійте підмічати те, що робить вас щасливою завдяки його діям. Вчіться просити. Чоловікам подобається, коли ми приходимо з ніжністю, легкістю, вміємо висловлювати свої потреби, але не через претензії. Бо коли жінка приходить і говорить: от, та мені треба було це зробити, а ти знов забув, а я тобі нагадала, а тобі на це взагалі байдуже. Тобто це постійно розмова через претензії. Або ти можеш нарешті це мені зробити, чи ні? Якщо ні, то я сама. Звісно, що чоловікові буде відчуття, що він не потрібний, якщо ти можеш сама, він не важливий, і ще йому прилітає за це якась претензія. І зовсім інакше діло, коли ми приходимо до нього і говоримо: знаєш, мені так приємно, коли ти мені зробив ось це, і я би тебе хотіла попросити, якщо би ти іще раз це зробив, я була би тобі дуже за це вдячна. Ти зробив би мене щасливою ще більше. Навіть якщо ви не хочете говорити таким обширним текстом, це для вас непривично, просто приходіть і спочатку говоріть йому, що коли ти робив ось це, я була рада, і я тебе попрошу зробити це ще раз, або зробити ще і ось це. Вчіться оральній комунікації, вчіться комунікувати через легкість, через тепло, через любов з чоловіком. І ви побачите, що коли ви відноситесь до чоловіка як до короля, він буде робити вас королевою.
Я щиро вам бажаю, щоб ви ставали благодатною жінкою, йшли в розвиток, розкривали найкращі свої грані і будували благословенні стосунки, які наповнюють не тільки вашу сім'ю, а й цей світ, тому що якщо ми будемо сяяти цьому світу, ми будемо робити його ще краще. Дякую вам, що переглянули це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Якщо маєте якісь питання, то пишіть так само у коментарях. Чекаю вас у себе на консультаціях і до зустрічі у нових YouTube відео.